І так, той день настав, коли ми нашому внучку в Штутгарт відправляємо посилку. О, то я вже в одному ролику показував, як я то все роблю, охолоджую, щоб то все доїхало з гарантією. То є та перетерта малинка з горішками, з гарбузовим насінням, мигдалька, лісові горішки волоські. То я збір трав моїх. То я для чайку їм зробив ферментирована ожинка, ферментирована малинка, липа. Тут дуже смачний чай, будуть вони пити з невісточкою і внучок мій. А то він цукерочки ще любить, рошеновські. Також положив. І ті машинки йому шоколадні. Все буде, я думаю, супер все доїде. Тут і утеплювач, щоб то все пінофол, потім утеплювач, на дно тирси. І ставлю малинку, то все ложу, запаковую по кругу, зверху ще в мене є таке трошки щільне одіялко в пакет. І все буде добре, обтягую. І для мене той експеримент, що я так і написав. Чи забухтить, чи не забухтить. <laughs> Малина з медом до Штутгарта. Приємна дівчина бере в мене гроші за відправку моєї посилочки до Штутгарта. Будемо надіятись, що все доїде, як в мене написано на каналі, забухтить чи не забухтить. Ну, до зустрічі в Штутгарті!
Привіт, дідусь Микола.
Guten Morgen, Opa.
Guten Morgen, Opa. Сьогодні ми забрали нашу посилку у місті Штутгарті. Ось вона. Бачите? І будемо доставати гостинці. Да? Але це буде трошечки пізніше, тому що ми зараз ми будемо їхати додому.
Дома.
І потім вам все покажемо. Наразі вже трішки пізніше, що там нам дідусь приготував. Всім доброго вечора. Привіт. <laughs> Так, тепер ми будемо дивитися, що нам дідусь передав. Ось у нас. Так, це що у нас? Цукерки.
Цукерки.
Улюблені наші цукерки Рошен.
Машинка.
Це у нас теж ромашечка наша смачна Рошен. Це машинка з цукерками, да? З цукерками.
И еще должна одна быть.
Так.
Бути.
Ні, немає там уже. Так, що тут у нас ще є? Це чай нам дідусь зробив, засушив нам трави різні.
І ще. І ще.
Да.
І ще липа ось у нас. Чайок будемо добрий пити.
И больше ничего.
Так. Тепер що ми дивимося? Тепер ми дивимося, що тут нам дідусь. Давай, Тимур. Розрізай це все. Розрізай, розрізай. Давай. І будемо дивитися, що там.
Мам, не надо.
Давай, акуратно. Давай. Так, що там нам дідусь? О, дивись, да? Дідусь нам таке передав. Давай, ріж ось так, акуратно такі пальчики дивись, не поріж. Ось так. Ось так, швиденько. О, дивимося, що це нам таке смачне. Дідушка, добре, добре, акуратно, Тимур. Передав. Так, це мед. Це мед. Так, чекай, зараз ми його відкриємо. Як він відкривається? Зараз ми відкриємо його.
Веревка.
Ось так. Ой! Ось тут мед такий, а там всередині у нас малина. Як цікаво. Ну, зараз ми будемо куштувати. Смачно? Смакота, да, Тимур? Ну все? Все доїхало, все. Зараз тепер будемо пробувати цю смакоту.
О,
Обережно, Тимур. Як воно все? А мед добрий. Смакота. Чекай, чекай, Тимур. Обережно. Ну все. Ми дякуємо вам за ці смаколики, Тимур. Дякуємо за смаколик.
дякую.
Всім доброго ранку. Привіт, Тимур.
Привіт.
<laughs> Ми п'ємо чайок. З липи дідусь нам передав. Там липа і багато інших трав. Ось такий чайочок.
Вот.
Да, зараз Тимурчик нам покаже, що це за чайочок. Липу ще візьми, синок.
Тимурчик показує, який у нас чайок дедушка нам передав. Да, і він п'є з нього чайок. Це мед вкусний. А ну пробуй, смакуй, Тимур. Спробуй мед, добрий? Смачний мед. А спробуй малинку з горішками. Оце смакота. Спробуй. Спробуй, спробуй. А ну і скажи. Та ти що? <laughs> Ну все? Тобі сподобались смаколики? Да. А мед добрий? Дуже смачний дідушка мед наш робить. Дуже смачний. І чайочок вкусний. Вкусно? Молодець. Ось так дідусь нам такі смаколики передав, да? Ну все, тоді до зустрічі.
Ой, приємний день в мене такий сьогодні. Мої рідненькі в Штутгарті отримали посилочку, ту, що я відправляв. Внучок вже і скуштував. Ой, і дякував діду вже. Ой, і чайок вони вже пили з моїх тих травок. Ну, дуже приємно на душі. Отак у нас діти росли, ми того не бачили, такі бізнеса, ото все, а зараз цінуємо. Цінуємо то все. Бо вже наші роки такі. Приємно, дуже приємно. Та я й думаю, вам цікаво було, і першу серію ви бачили, як я то робив. <laughs> Забухтить чи не забухтить <laughs> до Німеччини. <laughs> Я думаю, що всім то все сподобалось. От. Внизу є телефон під відео. Хто хоче заказати, чи в Німеччину, по PayPal, можливо, в кого є та можливість, хто не на соці. Але і в Україну можуть рідні відправити. Я то все можу скомпактувати, заморозити, охладити вірніше, та й все рішається. Ой, дуже приємно, дуже приємний день. Кому сподобалось, підпишіться, ставте лайки діду, <laughs> що дід так внучка любить. А я йому ще щось відправлю трошки пізніше. Ну, то буде для нього тайна, бо я йому пообіцяв одну тайну таку цікаву. Телефон у мене внизу. Кому якісь треба питання рішати, дзвоніть. А і допоможу. Якщо хочете самі зробити ці питання, без питань. Зараз такі часи, треба допомагати. Ставте лайк, підписуйтесь. До